Невідомі добрі дрони атакували батьківщину пропагандистки Скабєєвої – російський Волгоград. Місцеві пабліки поширюють відео, на яких видно стовпи диму над містом. Місцевий аеропорт вже двічі за добу зупиняв свою роботу вночі та вранці. Також на кілька годин не працював і аеропорт у Калузі, і в підмосковному Жуковському. Міністерство вбивць Російської Федерації звітує, що нібито збили 81 безпілотник над 7 районами РФ. Найбільше дронів було над Брянською, Курською та Смоленською областями.
Хто може підказати, що у вас там горить? Я просто не бачу. Будь ласка. Таке задимлення сильне.
Легендарна спецоперація від СБУ під назвою «Павутина» охоплює все нові простори, та її наслідки відгукуються досі фантомними болями у росіян. Як ви знаєте, Російська Федерація почала вимикати інтернет по регіонах, мобільний зв'язок, бо не здатна контролювати ситуацію по забезпеченню безпеки на своїх стратегічних об'єктах. І от для того, аби наші невідомі добрі безпілотники не долітали по їхніх військових цілях, вони вимикають мобільний зв'язок, і деяким воєнкорам російським це дуже не подобається.
Зараз я почну називати, когось забуду.
Сейчас начну называть, кого-то забуду.
Папери оперативники повинні...
Бумаги заебали, оперов на все вокруг нас должны, блядь, вон они под носом ФСБ что делали, блядь.
Все навколо, вони он під носом у ФСБ що робили. Ось Мурманськ, Іркутськ, все віддається.
Вот вам Мурманск, Иркутск, все дается.
Чому в Омську вимкнули цей інтернет?
Хули в Омске отключили нахуй этот интернет, все, блядь, город погряз.
Все, місто загрузло, каси не працюють, інтернет не працює, скоро всі впадуть.
Кассы не работает, интернет не работает, все, они после скоро упадут нахуй.
Служба безпеки України викрила російського крота, який готував атаку на українські протикорабельні установки «Нептун». Зрадник готував повітряну атаку рашистів на українські комплекси, які тримають під вогневим контролем прибережну акваторію Чорного моря. Як встановило розслідування, виконанням ворожого завдання займався 33-річний військовий, якого завербувала російська воєнна розвідка, більш відома як ГРУ. За дорученням окупантів, Кріт мав передати їм геолокації підрозділу, де він проходить службу і який, відповідно, охороняє протикорабельні комплекси «Нептун» на півдні України. У разі отримання відповідних координат окупанти планували здійснити по них комбінований удар з використанням дронів «Камікадзе» та крилатих ракет. А перед початком атаки куратор мав попередити свого агента, щоб той відійшов на безпечну відстань від зони вогневого ураження.
Військова контррозвідка Служби безпеки зірвала ворожі плани, коли своєчасно викрила крота і задокументувала його розвідактивність. Після убезпечення локацій Сил оборони Служба безпеки затримала фігуранта, коли він готував агентурний звіт для окупантів. Крім того, у процесі розслідування стало відомо, що фігурант додатково мав скоригувати ворожі обстріли ще й по навчальних центрах ЗСУ, де раніше проходив військову підготовку. За даними слідства, мобілізований потрапив у поле зору агресора після того, як ті зафіксували, що він поширює проросійські коментарі у чат-ботах Міністерства оборони Російської Федерації. Слідчі СБУ повідомили агенту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.